Це брама заїзд, сосна. По периметру посаджено близько 200 різних кущів, дерев. Вони створюють таку атмосферу. Деякі ще маленькі, деякі трошки більші. Все покажемо. Тут вхід в будинок. Ось так. Така прихожа. Коридор. Вхід на перший поверх, відпочинкова зона. Вхід в цокольне приміщення, де може бути спортзал, сауна або господарське приміщення додатково. Тут гостьовий туалет. Тут кизил. Одне і друге дерево. Зона для приготування їжі, котел. Таке місце для господині, де можна все заховати на полички. Тут якби є холодильник. Тут вивід всіх комунікацій. І така зона для прийому їжі з виходом на терасу. Тут є зона відпочинку.
Такий вигляд. Ну і посаджені дерева, вони підростають, так? Щоб закрити пліт якимись квітами. Там є септик двохсекційний, де вода відстоюється, потім попадає в іншу зону. То ми звідси заходили. Ось така відпочинкова зона. Тут є місце під камін. Всюди підігрів підлоги. Піднімаємось на другий поверх. Тут є така частина, де в принципі можна жити, по бажанню побілити. Такий вигляд. Вхід на мансарду частину. Тут є три кімнати. В одній ми були, ще дві кімнати і санвузол. Друга кімната так само житлова. Так, з другої кімнати ми що бачимо? Ми бачимо подвір'я, квіти, туї посаджені є в межу. Тут така маленька грядочка. Ось там приміщення господарське для зберігання інвентаря, всяких речей. Дві яблуні. Це була друга кімната. Також є третя кімната. Третя кімната, вона має вихід на таку терасу закриту дахом. І оце якраз заїзд по вулиці на ділянку. Тут його буде добре видно зверху.
Ось ця брама відкривається, тут вхід в будинок. Тут дихати хочеться. Тут так само посаджені рослини, які такі створюють атмосферу затишку. Це ялинка. І там вже кизил. Це була третя кімната. Ну, тут все гарно. При бажанні можна оновити стіни кольорами. Зроблені всюди розетки. Ось такий другий поверх. І тут є санвузол. Санвузол у вигляді ванни. Умивальника, така кутова ванна. Віконечко, рушникосушилка, яка підведена до котла, унітаз. І тут є виведено місце під душову, додатковий бойлер, який розповсюджується на оцю частину другого поверху санвузла. Піднімаємося на мансарду. Що важливо, що тут два повноцінних поверха, які є такі досить автономні і незалежні. І це от є така мансардна частина. Дах тут утеплений. Вона може теж за різним призначенням використовуватись, як і підвал. За бажанням є такі от комори. Там дах утеплений, а тут такий open space. Вигляд. Отам вдалечині, де починаються високі дерева, там траса проходить. Видно, як їдуть машини. І зелена зона. Тут є сусіди.
Спускаємось. Внизу на сходи виведена підсвітка. Сходів. Терасу не показав. Покажу, тут така тераса. Збоку є матеріали для накриття цієї тераси. Так. Угу. І спускаємося. Тут є підвал під цим всім коридором. Оце єдиний в нього вихід і вхід. Такий настоящий підвал. І підвал. Ну, це таке фактично тепле, сухе цокольне приміщення, в якому так само є підігрів підлоги. Підігрів підлоги. Тут може бути така частина, невелика кімната, як додатковий санвузол, можливо. Ну, кому як підходить. І ось таке от приміщення. Воно світле. Це цоколь. Зовні там є гідроізоляція, тому тут досить комфортно і сухо. Ось така ситуація. Так, йдемо на перший поверх. О, і фактично ми вже побували в усіх місцях цього будинку. Будемо виходити. Калина. Тут і пташки співають, і повітря дуже чисте. Це така остання фактично ділянка по вулиці.
Тут є незначний схил. За рахунок того, от таке от планування, що в нас є і цокольний поверх, і перший, і другий повноцінний, і мансарда. Тут є вхід і тераса. Тут вирито такий двохсекційний система очистки, каналізації, септик. І приїжджає машина, викликається, тут їздить постійно, яка забирає це все. Ось така тут красота. Все ще молоде, воно трошки ще підросте і буде цвісти. Отут бачу другим рядом посаджені якісь карликові плодові дерева. Ну, і є вільна зона для фантазії або гри, відпочинку. Це у нас вишенька. Тут ще одна ялиночка стоїть, сидить. Отак от. Тут є виведений умивальник, так щоб можна було в саду щось робити. Тут просто така от зона. Квітничок, де є різні квіточки. А тут така грядочка. Ось це таке господарське приміщення для тих, хто любить доглядати за садом. Тут туя вже більша, самшит посаджений. Воно робить таку живу загорожу. Тут от кизил. І це матеріали якраз для тої от тераски.